Сьогодні у програмі: адміністрація Обами скликає у неділю на таємну нараду лідерів Конгресу, щоб продемонструвати докази того, що у Сирії був застосований бойовий газ зарин. Які мови мусять вивчати українські старшокласники? Опитування «Голосу Америки». Гігантську пожежу в національному парку на заході США гасять за допомогою безпілотників. Влада підозрює у підпалі наркодилерів, які вирощували у парку марихуану. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я, Руслан Петричка, вітаю вас у студії у Вашингтоні. Білий дім покликав у неділю лідерів партії у Конгресі та командування Пентагону для термінової наради щодо Сирії. Адміністрація Обами закликає Конгрес схвалити рішення щодо військового удару по цій країні. У неділю держсекретар Джон Керрі в інтерв'ю телеканалу ен бі сі сказав, що США мають нові докази того, що під час атаки двадцять першого серпня у передмісті Дамаска було використано нервово-паралітичний газ зарин. За його словами, лабораторні аналізи крові та волосся, взяті у лікарів, які надавали першу допомогу потерпілим у Дамаску, виявилися позитивними на зарин. Збір зразків та їх аналіз проводився незалежно від комісії ООН, яка зараз працює у регіоні, додав Керрі. Чи застосують США силу проти Башара аль-Асада? Тему продовжить Наталя Леонова.
I will seek authorization
Президент Барак Обама каже, що Сполучені Штати повинні відповісти на атаки з використанням хімічної зброї у Сирії військовою дією.
from the American people's representatives.
Втім, президент підкреслює, що таке рішення буде прийнято лише з дозволу Конгресу США. Обама вже провів зустрічі з лідерами у Конгресі та попросив їх негайно обговорити це питання та прийняти відповідне рішення.
Here's my question for every member of Congress and every member of the global community.
Хочу запитати Конгрес і кожного члена міжнародної спільноти, який меседж ми надсилаємо, якщо дозволимо, щоб диктатор відкрито труїв смертельним газом сотні дітей і не поніс жодної відповідальності?
What message will we send if a dictator can gas hundreds of children to death in plain sight and pay no price?
У п'ятницю США оприлюднили звіт розвідки про те, що під час хімічної атаки двадцять першого серпня загинуло майже півтори тисячі людей, серед них чотириста двадцять шість дітей. Уряд Асада звинувачення у використанні хімічної зброї відкидає, складаючи провину на опозицію. Аналітик з питань зовнішньої політики Джефрі Прайс каже, що докази того, що саме уряд Асада використав хімічну зброю, є досить вагомими.
Нема сумнівів, що хімічна зброя була використана.
I think there's very little doubt about that. And there's, and there's little doubt that the
І дуже мало сумнівів, що використана вона була саме людьми, режимом Асада.
agency, that, that the people who used those chemical weapons uh, were the, were the Assad regime.
І повірте, американський президент не хоче війни з Сирією.
Опитування громадської думки вказують на те, що більшість американців проти військового втручання США у Сирію, побоюючись іракського сценарію, коли Америка протягом багатьох років перебувала у стані війни через помилкове припущення про наявність у Саддама Гусейна зброї масового ураження. Цієї суботи біля Білого дому відбулась акція, де були чутні голоси як за, так і проти військового втручання у Сирію. Противники нападу на Сирію наполягали, що натомість США мають зосередитись на внутрішньонаціональних проблемах. А крім того, вважають вони, повітряні напади на Сирію лише призведуть до поглиблення Україні громадянської війни.
Скидати бомби на територію, яка перебуває у дуже складній ситуації, нічого не вирішує, це лише ускладнює.
Конгрес США повертається з канікул дев'ятого вересня, а це означає, що рішення про військове втручання у Сирію, позитивне чи негативне, скоріш за все буде прийнято не раніше, ніж за десять днів. Наталія Леонова, Голос Америки.
А далі стисло про інші головні події цього дня у світі в огляді Олексія Кузьменка.
Колишнього президента ПАР Нельсона Манделу виписали з лікарні у критичному стані. Подальше лікування він отримуватиме вдома. Офіційне повідомлення на сайті президента Південно-Африканської Республіки твердить, Мандела отримуватиме лікування та допомогу лікарів того ж рівня, що й у госпіталі. Політика госпіталізували восьмого червня з легеневою інфекцією. Протягом наступних двох тижнів його стан різко погіршився. Всього ж протягом останнього року Нельсон Мандела тричі потрапляв до лікарні. У липні йому виповнилось дев'яносто п'ять років. На АЕС Фукусіма у Японії зареєстровано вісімнадцятикратне збільшення рівня радіації. Радіація в одному з водних резервуарів АЕС становить тисячу вісімсот мілізівертів на годину. Іншими словами, у разі контакту із зараженою водою людина загине через чотири години. Раніше рівень радіаційної небезпеки на станції підвищили до третього рівня за міжнародною шкалою ай еф ес. Аварія на станції Фукусіма сталася у березні дві тисячі одинадцятого року внаслідок потужного землетрусу та наступного цунамі. Через зараження з околиць електростанції евакуювали сто шістдесят тисяч місцевих мешканців. Звернення до народу президента Мексики Енріке Пенья Ньєто супроводжуватиметься масовими протестами. Минулого тижня Ньєто, який виголосив курс на боротьбу із корупцією, вже змушений був перенести звернення до нації з неділі на понеділок через масові протести профспілок вчителів, невдоволених реформою галузі освіти, яка є однією з найкорумпованіших. На порядку денному президента також проведення приватизації енергетичної галузі. Для реалізації цієї мети Ньєто знадобиться змінити Конституцію Мексики.
шістдесятичотирирічна американка вже вп'яте намагається доплисти від Куби до американського острівця Кі-Уест у Флориді. Загальна довжина запливу становить сто шістдесят шість кілометрів. У воді плавчиха провела вже понад двадцять годин і поки почувається добре. Остання спроба американки підкорити океан зірвалась через медуз, які пожалили обличчя плавчихи. Цього разу від живої природи її захищає спеціальна маска. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році протоку між Кубою та Кі-Уест першою підкорила двадцятидворічна австралійка Сьюзі Мароні.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. В українських школах пролунали перші дзвінки. Починаючи з цього року, у навчальній програмі п'ятикласників з'явився новий обов'язковий предмет. Окрім англійської, вони будуть вивчати ще й другу іноземну мову. шістдесят чотири відсотки школярів обрали для вивчення німецьку чи французьку, двадцять три відсотки шкіл викладатимуть у якості другої іноземної російську. Чи є вибір українських п'ятикласників на користь європейських мов свідченням того, куди, на схід чи на захід, має рухатися Україна? Про це ми поцікавилися у вас, наших глядачів. У рамках рубрики «Тема тижня» ми запитали вас, яку мову ви б обрали як другу іноземну для вашої дитини? У нашому опитуванні також переважив європейський напрямок. сорок відсотків респондентів, які проголосували на нашій веб-сторінці, віддали перевагу німецькій мові, шістнадцять відсотків обрали французьку. На третьому місці тринадцять відсотків китайська мова. десять відсотків з вас вибрали б вивчати у якості другої іноземної російську, сім відсотків польську і чотирнадцять відсотків вибрали варіант іншу мову. Ми отримали від вас багато коментарів на веб-сторінці «Голосу Америки» та на нашій сторінці у Фейсбук. Процитую лише декілька з них. Напевно, німецьку вибрав, адже Німеччина – це найбільша європейська країна, яку називають двигуном Європи. Німецькою мовою також розмовляють в таких високорозвинених країнах, як Австрія і Швейцарія, аргументує свій вибір наш глядач Володимир. Вчив би арабську, але навіть пристойне знання англійської дуже змінило моє життя, каже на нашій веб-сторінці Олексій. Для випускника української школи було б вельми непогано знати українську, англійську, російську та німецьку чи польську. Чим більше, тим краще, каже Ежен з Харкова. Тепер діти не знатимуть не одну, а дві іноземні мови, пише нам у Фейсбуці Анатолій Муляр з Білої Церкви. Це були думки наших глядачів, якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають з цього приводу перехожі на вулицях української столиці, дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Но английская и, может быть, даже китайская.
Англійська мова обов'язкова і, може, навіть китайська, тому що Китай потроху виходить на світовий рівень, тому саме ці дві мови можна вивчати як іноземні.
Потому что Китай выходит на мировой уровень уже потихонечку. Поэтому я считаю, что вот именно эти два иностранных языка.
Ну і, само собою, українську і російську треба знати.
Но и само собой, что украинский и русский.
А я вважаю, що дві найголовніші мови – це англійська та німецька, на мою думку. Але я вчу загалом французьку, але німецька, я думаю, вона більш використована у Європі, так і у світі.
Немецкий сейчас страна очень, ну, сильная, то есть много приезжают туда.
Німецька. Зараз ця країна дуже сильна. Багато людей туди на роботу їдуть, і знання мови було б дуже корисним.
То есть, наверное, немецкий тогда.
Я недавно інститут закінчив, і до нас з Німеччини приїжджали і запрошували на роботу, але треба було німецьку знати.
Он будет полезен. Полезен. Просто много специалистов, вот я уже закончил институт, э, приезжали с этой.
Мені дуже шкода було втратити таку нагоду.
Все-таки русский, немецкий и английский.
Російська, німецька і англійська, причому англійська обов'язкова.
Но я думаю, английский единогласно, а вот немецкий, французский или русский это надо выбрать.
А ось німецьку або російську я б на вибір давав.
В некоторых школах дают выбор, вот, например, русский, французский или немецкий.
В деяких школах насправді так і роблять. Дехто російську вибирає, щоб легше вчитися було.
Много, много кто выбирают по-разному. Например,
Краще вивчати англійську мову, бо вона є більш міжнародною. Тобто це в обов'язковому випадку. А другу, напевно, якусь, напевно, якусь нестандартну, напевно, японську. Всі вивчають там французьку, іспанську, німецьку, а тут японська. Ну, і думаю, це було б дуже непогано.
Насамперед, обов'язково це європейські мови, так як ми майже в Європі знаходимося. Також я вважаю, що дуже цікаво було б запровадження мов Близького Сходу, так як на даному етапі це дуже важливо і дуже цікаво. Тим паче, що серед них є дуже старі мови.
Я б хотіла вивчати якусь скандинавську мову, тому що це зараз, ну, як не дуже поширене у нас. Тому це цікаво більше, ніж там іспанський, італійський.
Пусть на выбор дети выбирают.
Нехай діти обирають з різних мов, щоб кожна школа спеціалізувалася на якійсь іноземній мові.
В каждой школе что-то, в одной французскую, в другой там английская или немецкая.
В одній французьку будуть гарно знати, в іншій англійську або німецьку, щоб у нас в країні було достатньо людей, які б різні мови знали, щоб ми і зі Сходом дружили, і з Заходом, знаходили порозуміння і спілкувалися із усім світом.
В общем, любая как раз сейчас внук женится. Они, у них будут дети, мои правнуки могут ехать и, и свободно, где, какой, на восток, на
Ви дивитесь «Час-тайм», продовжуємо випуск. А далі стисло про деякі події, які сталися протягом вихідних у Сполучених Штатах. Майже п'ять тисяч пожежників продовжують боротьбу з вогнем, який поширюється національним парком Йосеміте на заході США. Пожежа охопила площу дев'ятсот квадратних кілометрів. Влада штату Каліфорнія покликала на допомогу військових. Спеціальні літаки-безпілотники, здатні бачити крізь димову завісу, дають необхідну інформацію про силу та напрямок поширення вогню. Ця технологія використовується тут вперше, і, за словами пожежників, дрони виявилися дуже ефективним знаряддям.
За півгодини таким чином я побачив більше, ніж за чотири дні на передовій боротьби з вогнем.
I saw more in thirty minutes here than I did in three and a half, four days of hiking the fire line.
Однією з причин виникнення цієї найбільшої за сучасну історію парку пожежі місцева влада називає нелегальних виробників марихуани, які, можливо, підпалили свої поля, ховаючись від правоохоронців.
Понад шість тисяч байкерів зібралися у суботу у місті Мілвокі, штату Вісконсин, аби відзначити сто десяту річницю створення легендарної торгової марки Гарлі Девідсон. У тисяча дев'ятсот третьому році у гаражі у цьому місті Вільям Гарлі та брати Девідсони намагалися вдосконалити велосипед, додавши до нього невеликий двигун. Але потужність двигуна була недостатньою, аби піднятися на місцеві горби. Тому винахідники розробили більший двигун та потужнішу раму і таким чином випустили свій перший мотоцикл марки Гарлі Девідсон. Компанія пережила Велику депресію тридцятих і конкуренцію з боку японських виробників, ставши національним символом американців.
You buy a Harley because it's a Harley, and you become a Harley owner and you become part of something, something larger than you.
Харлі Девідсон – це Харлі Девідсон. І щойно хтось стає власником цього мотоциклу, він стає частиною чогось більшого, ніж він сам.
Десятки тисяч елементів конструктора Лего загальною вартістю у десять тисяч доларів висипали на підлогу експоцентру у Каліфорнії організатори фестивалю Лего, заохочуючи усіх присутніх долучитися до складання неймовірних конструкцій. Подія, розрахована для дітей, приваблює також чимало дорослих. Кріс Стайненгер входить у команду з семи співробітників компанії Лего, які складають три де повномасштабні фігури і демонструють їх по всьому світу. Ця машина, створена з трьохсот шістдесяти тисяч кубиків, важить майже дві тони і на її створення пішло тисяча вісімсот годин.
So the most difficult part of a model like this is all the different colors.
Найскладніше у створенні таких моделей – це колір.
It makes the model look really dynamic and cool looking, but all the different colors mean that you have to have a ton of different trays around you with Lego bricks.
Завдяки йому моделі виглядають натурально і динамічно, але уявіть, скільки комплектів Лего нам потрібно, щоб вибрати необхідні кольори.
So when
Перший конструктор Лего побачив світ вісімдесят один рік тому. З того часу компанія випустила понад чотириста мільйонів цеглинок і продовжує нарощувати виробництво.
there's something satisfying about putting something down, snapping it together.
Є щось містичне у поєднанні кубиків.
There's some inside our brains, there's something that says, oh, that's good.
Щось всередині нашого мозку каже: о, це добре, я контролюю цей процес, я це зробив.
We have control over that. I made that.
І це все на сьогодні. Ви дивилися «Час-тайм». У студії «Голосу Америки» у Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.